Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Херсон, Одеса, Миколаїв. Сьогодні дивимось. Попрошу вас долучитись до збору. Донат від десяти гривень можна. Збираємо на захист, на зв'язок для наших хлопців. Тому, будь ласка, під відео в закріпленому коментарі і саме під відео можете знайти весь опис. Буду вдячна. Бо якщо ви підтримуєте канал, то спонсорські внески ми також завжди передаємо. Або самі купляємо. Минулу покупку вже виклала, подивіться в записах. Все є на каналі. Всіх обіймаємо. Херсон, найближчі дні. Щось зміниться. І дивно, і дивні дрони. Може, він важкішими почне прилітати. Щось зміниться і в області, передмісті. Щось таке нове. От несподівано, як Харків кабами знову, розумієте? То тут також несподіванка. Херсон. Найближчі дні. Іде про вас розмова, не зможуть по вам домовитись. Дивіться, показує, що йде, йдуть посланці, ми знаємо, що можуть бути переговори найближчі дні. Але ні, ворог дурить. Ворог дурить і тим, що він вас захопить, і тим, що він, знаєте, і поступки не хоче йти. Залякувати буде знову ЗАЕС, і воно може вас торкнутись. Слухайте, дуже такі неспокійні дні, але це за карту дурня, все це, ну, це не вирішено ще до кінця, тому, може, варто не прислуховуватись к новинам з таким саме політичним. Очікуйте, чекайте, знаєте, як на остаточне рішення. Чекайте, не треба, бо там прям такий настрій у вас важкий буде. Він і так важкий, а це все обтяжує. Херсон, найближчі дні. Наворожено вже. Водички вам треба чистої. Може, навіть будете шукати, де вода. І от, до речі, якось він буде полювати на людей на якихось відкритих місцевостях, ворог. Просимо, молимось, дати якесь вирішення. Знову медичні заклади, навіть якщо вони розбомблені, садочки, щось буде поруч. Херсон. Поранених багато.
І так само показує там, де ми кудись їдемо, станції, так само дороги. Але може бути трошки тихіше. Якийсь момент може, о, а сьогодні чомусь в цей час тихо. Знаєте, тут є обнадійливі карти, я не хочу просто їх озвучувати, поки що рано. Я не бачу результату. Тут є обнадійливі карти. І картинка йде така, що, знаєте, ну, це не завершення, на що б тоді казати, ну, трошки легше, ну, сьогодні легше, завтра гірше, да? Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована найближчі дні. Робимо свою роботу, готуємо якісь неприємні подаруночки ворогу, щось їм там не сподобається ворогам. Прям гаряче їм там буде, мої хороші, тримайте кулачки за наших. Там буде, щось буде, щось хороше буде. Так. Одеса, Одеса. Приїду до вас, як тільки затихне все. Будемо обійматися. У вас там такий є смачний Крим. Люб, люблять, мене діти там люблять сидіти, там гарно. Зробимо таку рекламу, <laughs> але це від щирого серця. Слухати, знаєте, шум моря. Одеса, найближчі дні. М, делегація. <laughs> По грошах, треба гроші. До речі, не вам, а з вас. Ну, це таке. Маяк, маяк, з моря щось іде. Багато може бути цілей. Нібито тихо, але чуємо, як щось десь деренчить. Затище ж було, да? Ти ж там трошки підспокоївся, куди ти пхрешся знову? Дивіться, портова, але, на жаль, показує влучання в місто. Я не можу сказати, що у вас в місті тихо. Невеличкі будинки. Тут кажуть, що треба бути обережними чомусь. От коли ви дивитесь в небо, можуть щось збити, таке як спалах буде. Дивіться, там у вас багато в центрі гарних будівель, але на що вказує? Там, де шлюби, там, де хрещення. Розумієте? Поруч щось. От йому центр спокою не дає і все. Він з нами так робив, з Харковом робить, щоб ми не були красиві, щоб ми не, ну, розбиті, щоб ми не були потрібні. От і все. Які в нього плани? Маразм у нього, нема в нього планів. Одеса.
Найближчі дні. Знову розмови про вас. Вам П П О треба, за це розмови ще. Вам треба додати П П О, не нададуть. Те, що ви, те, що треба, не дадуть. Ворог активний. Дуже область б'є, дуже сильно. Прям там, ну там, дивіться, там прям може бути евакуація. Бо, знаєте, на місцевому рівні рекомендація. Тому що б'є і б'є. Сильно по області. Розкатами вам чутно. Прям кожен населений пункт біля моря може зачіпати. Це пов'язано з наступом, це пов'язано, бачите, з миром, це з якимись домовленостями, тобто він біситься. Нема поки вирішення цьому. Готуємось до обстрілу. Одеса найближчі дні. Ну, і дрони мені не подобаються. Дрони показую. Також на військових, і на кораблі, і на воді йому щось не треба, і біля води, біля моря йому не треба. Прям він такий, як цар, знаєте, себе поводить. І туди я вдарю, і сюди я вдарю, і мені за це нічого не буде. Отак він себе поводить. Миколаїв, найближчі дні. Інфраструктура, руйнація, є загроза для міста. Дай нам спокій, да? Аня, що ти постійно тут щось розказуєш страшне? Ні, йде ціль, ціль на місто йде. Йде. Він думає, що там військові. Це є така, така споруда, чотири-п'ять поверхів. Вона, це не будинок житловий. Туди він цілить. Як адмінка, ні одна адмінка. У нас такі податкові, знаєте, от як іншого призначення будівля. І вона як закрита територія правильної форми. Мені просто з одного боку тільки показує. Вона як, ну, закрита територія, там нічого нема. Там їх нема нікого. А ми туди б'ємо. І страждають цивільні. Миколаїв найближчі дні. Об'єднуйтесь. Ну, ви будете чути, як збивають. Сказати, що у вас паніка, ні, але ворог активний щодо вас. І, скажімо так, і в області, і в місті. Будьте обережні.